Росіяни розмістили в четвертому енергоблоці Запорізької атомної електростанції вибухівку. Про це повідомляє Державна інспекція ядерного регулювання. Нові злочинні дії російських загарбників – черговий крок, який завдає значної шкоди на ядерній та радіаційній безпеці ядерних установок на промисловому майданчику Запорізької АЕС. Неадекватні рішення та дії російських військових наражають на небезпеку як персонал атомної станції, так і жителів прилеглих населених пунктів, зазначили у відомстві. Представники МАГАТЕ також повідомили про розміщення військової техніки, зброї та вибухівки у приміщенні турбінного відділення енергоблока номер чотири. Експерти також нагадали, що наприкінці дві тисячі двадцять другого року російські військові розмістили в машинній залі першого енергоблоку Запорізької атомної електростанції важку військову техніку із боєкомплектом, а також зброю та вибухівку. А на початку серпня було отримано інформацію щодо розміщення воєнної техніки і в машинному залі другого енергоблока Запорізької атомної електростанції. У Молдови є унікальний шанс стати частиною транзитного коридору для обходу блокади морських портів України. Таку заяву в інтерв'ю молдавському телеканалу Т В вісім зробив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Ви, як країна, заробите шалені гроші, якщо інфраструктурно ми ці шляхи побудуємо. Росія затягнула зашморг навколо Чорноморської зернової ініціативи, а тепер розповідає ай-яй-яй, що ж відбувається. Росія хоче вбити Чорноморську зернову ініціативу. Крапка, сказав міністр, звертаючись до уряду Молдови. Нагадаю, двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року Росія звинуватила Україну в ата-, в атаці на Севастополь і вчергове заявила про те, що може не подовжити зернову угоду. п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року заступники міністрів оборони Туреччини, України та Росії проведуть переговори щодо відновлення дії зернової угоди. Переговори пройдуть у Стамбулі. Туреччина ж заявила, що у випадку, якщо Україна і Росія не досягнуть домовленостей щодо зернової угоди під час переговорів у Стамбулі, зерновий коридор має припинити своє існування. Росія і Франція можуть знову поновити контакти. Про це заявила міністр закордонних справ Франції Катрін Колонна. Цілком ймовірно, що розмови між Путіним і Макроном поновляться. Однією з проблем російської влади сьогодні є її ув'язнення у паралельній реальності, і ми не зацікавлені у посиленні цієї ментальної ізоляції, сказала Колонна. Водночас, за словами глави французького ем зе ес, для поновлення переговорів Франція має допомогти Україні відновити свої позиції на фронті. Шлях до переговорів, безперечно, проходитиме через найкращі результати на місцях. Ось чому ми допомагаємо провести контрнаступ так само, як ми допомагаємо йому політично, дипломатично. Працюємо над новим пакетом допомоги для України, додала вона. Нагадаю, раніше президент України Володимир Зеленський заявив, що він вважає, що його французький колега Еммануель Макрон лише марнує час, розраховуючи на будь-який діалог з Росією.
Норвегія виділить для України триста сімдесят вісім мільйонів євро фінансової допомоги, серед яких двісті тридцять п'ять мільйонів євро передбачені на гуманітарні потреби, а сто сорок три мільйони розраховані на підтримку управління бюджетною сферою. Про це інформує прес-служба уряду Норвегії, посилаючись на заяву прем'єр-міністра Норвегії Йонаса Гар Стере. Як зазначається, фінансова допомога надається в межах програми підтримки Нансена для України. Раніше з цього фонду вже було виділено сто шістдесят вісім мільйонів євро на підтримку критично важливих послуг. Ми знаходимося в тісному діалозі з вищим керівництвом України, щоб гарантувати, що допомогу отримують ті, хто її найбільше потребує. Жорстока війна Російської Федерації спричиняє неймовірні страждання, масштабні руйнування. Підтримка нашої країни допоможе полегшити становище українців, заявив Йонас Гар Стере. Також Бельгія готує новий пакет військової допомоги в Україні, заявив четвертого травня бельгійський прем'єр-міністр Олександр Де Кро під час візиту президента України Володимира Зеленського до Гааги. Виступаючи перед журналістами разом із Зеленським і головою уряду Нідерландів Марком Рютте, Де Кро також сказав, що його уряд вивчає, як заморожені російські активи можуть бути використані для допомоги Україні. В России начался сезон пожаров. В Краснодарском крае случился пожар на Ильском нефтеперерабатывающем заводе. Как сообщал ТАСС со ссылкой на источник в экстренных службах, возгорание могло произойти из-за атаки беспилотника. Перед пожаром очевидцы слышали три взрыва. Еще один беспилотник врезался в Новошахтинский нефтезавод. В Ростовской области глава региона отметил, что пожарные к тушению возгорания не привлекались. Возгорание было ликвидировано силами служб предприятия. Нефтебазы в Краснодарской и Ростовской областях поставляют топливо Черноморскому флоту России. Помимо этого, в Ставрополе загорелся склад горюче-смазочных материалов. Огонь распространился на пятьсот квадратных метров. Причины возгорания на данный момент неизвестны. Также горел военкомат в Новгородской области. Стоит отметить, что военкомат на Валдае – единственное военное ведомство, которое работает на Валдайский и Крестецкий округе Новгородчины. Российским пропагандистам выдали новую методичку в преддверии контрнаступления вооруженных сил Украины. Об этом сообщает «Медуза» со ссылкой на источники в администрации Путина. Если наступление будет неудачным, можно будет говорить: армия России умело отразила превосходящую по мощности атаку. Цена этой победы сильно вырастет. Если Украина при помощи оружия из США и Европы достигнет каких-то успехов и займет территории, их потеря тоже будет объяснима. Весь Запад сосредоточил огромные усилия на фронте, но его успехи по сравнению с этими усилиями очень скромные. То есть российская армия, в общем, тоже справилась, сообщают источники «Медузы».
Еще один, одной нежелательной темой для пропаганды неожиданно стали репетиции парада на девятое мая. Напомню, в нескольких регионах России по соображениям безопасности уже решили полностью отказаться от этого праздника. Кроме того, в Москве и других городах не будут проводить традиционное шествие бессмертного полка. Собеседники «Медузы», близкие к Кремлю, отказались комментировать причину такого решения. Россияне меняют пол, чтобы избежать призыва. В связи со спецоперацией многие молодые люди обратились в частные клиники для смены пола, чтобы избежать призыва. При этом ЗАГС без проблем регистрирует браки таких лиц, отметил собеседник издания «Коммерсант». О проблеме фиктивной смены пола заявил и глава Минюста Константин Чуйченко. Он предложил внести ряд изменений в законы об актах гражданского состояния, об основах охраны здоровья граждан в Российской Федерации, которые закрепят семейные ценности и запретят смену пола без хирургического вмешательства. Инициативу поддержал спикер Госдумы Вячеслав Володин. По его словам, за последнее время было зафиксировано две тысячи семьсот случаев смены пола. Человек утром встает и для себя принимает решение, что он уже не мужчина, а женщина. Не женщина, а мужчина. Идет в платную клинику, услуга стоит от тридцати тысяч до шестидесяти тысяч рублей, получает справку и с этой справкой идет дальше в ЗАГС. В паспортный стол для смены фамилии, имени, отчества, рассказал Володин. Он добавил, что такие люди могут на законных основаниях заключить брак и еще, не дай бог, взять ребенка. Министерство юстиции поддерживает предложение о запрете. По-другому нельзя, заключил Володин. В Астраханской школе номер шестьдесят один произошел казус. На родительском собрании через детей при-, попросили принести в школу фотографии, письма, документы родственников, которые принимали участие в Великой Отечественной войне. Некоторые родители немного неправильно поняли задание и передали фото своих мужей, которые погибли недавно на войне или считаются пропавшими без вести. Классный руководитель в итоге устроила скандал.